Європейський Союз, не ж Угорщина, Словаччина, Європейський Союз вимагає санкцій. Трамп каже, я погоджуюсь з цим, але давайте ці санкції зробимо глобальними, тоді вони матимуть ефект. Я, до речі, не вважаю, що це переведення стрілок. Я розумію, чому це виглядає як переведення стрілок, але якщо подивитися на чисту логіку, чисту логіку, без того, що Трамп робить іноді дуже дивні заяви, без, без уваги на його там особистості моменти, а от чисто на логіку, то він в цій логіці є абсолютно правий. Тому що якщо ми, наприклад, згадуємо е, про досвід холодної війни, яку Захід виграв, то тоді ж ембарго накладалося на Радянський Союз всіма країнами, які заходили, які належали до Північно-Атлантичного альянсу, до Заходу. Це були серйозні санкції, тому що тоді Захід це сприймав як загрозу для себе. А зараз проблема в тому, що для багатьох країн, навіть для таких як Франція, це ще не сприймається як така, знаєте, глобальна загроза з боку Росії. Це сприймається як загроза для європейської безпеки, для ролі Франції в Європі, для самої Європи. Але це не така є небезпека, бо якби вона була така, то Франція б ніколи не купляла би збагаченого урану з Росії. Тому, власне кажучи, я думаю, що зараз європейці мають трохи переосмислити, проти кого ця війна. Я не вважаю, що це зміна стрілок. Я не думаю, що для Угорщини чи Словаччини будуть знайдені якісь винятки. Я думаю, що навпаки Угорщина і Словаччина зараз мають бути першими, хто буде якось на це реагувати, тому що в будь-якому разі Трамп насамперед звертається до них, хоча говорить, звісно, з Європейським Союзом. Але я собі мало уявляю, щоб Угорщина і Словаччина якось от домовились особисто з Трампом.